на ну-ка с и что-нибудь понял что-нибудь например какую катюшу. Катюшу. катюшу о вы сразу с козырей зашли я понял сразу пожар Утікають до додому, Видно тільки вогнище та дим. Вже дібрались наші до Херсону, А з Херсону добре видно Крим. Я где-то. Спасибо. Играем, поем песни. Я знаю. Я, помню. Я же вижу гармошку. <реклама> Как вы догадались? Можно задавать. Давайте, попробуем Тема? Тема. Поехали. Угу. Давайте тему. Ага. Калинка-Малинка. Давайте. Пойдем. Давайте. Калінка малінка, калінка моя, закопали на городі чергового москаля. Калінка малінка, калінка моя, спить навічно вічно в українських чорнозебах ся. -ся. Я думаю, достаточно, достаточно. Пока что так для хочу, чтобы не не зарядить. До такой степени у вас в голове изменилось все, что вы даже. Помедленнее, я записываю. Помедленнее, я записываю. Не спешите. Давайте еще раз, еще раз. До такой степени дальше кома что? Я записываю. Что ты сидишь на хай. Кто сидит? Я сижу. Йо. Ну что ты, блогер, скажешь мне? Я играю, я, я, я играю, да, не, не говорю ничего. Просто играю пою песни. А, подожди тогда, сейчас я потише сделаю. А ну-ну. А, -а, а что ты играешь? Ты по заявкам или как? Да, давайте вашу любимую сразу начнем, а там дальше уже как пойдет. А, ты знаешь, у меня жена украинка. Давай-ка, не в воду. воду. Давай. Не в воду. Давай. Поехал. Воду. Поехали, поехали. Як, дружину? Жінку звати як? Світланка Світлана, О, від Світлани. Mm -hmm. так. така пісаночка. Неси, галя, воду, коров мисло, слогнеться. Славний козаченько, з рашистами б'ється, славний козаченько, з рашистами б'ється, Галюсю скажи но що тобі дістати, може, рашку підпалити, зірку поламати. Može raz kupit zírku zirku Наші козаченки, славно стрій тримаю, варварів рашистів земельку взагалеку складаю, варварів рашистів, в загемельку складаю, Настоящий украинец, а ты ти... Ти? <реш> Світланку, Світланку, А шо ж таке? Ай-яй-яй! Світланка йому напевно переклала. <реш> так, Світланка. Вона вже давно, напевно, не Стетланка. Светка! Ну що, не грай. Понял, якась какая-то любимая. Распрягайте, хлопцы, коней. Сможеш? <реш> Знаешь, таку пісню? Звісно песню? Понял, Заряжайте, хлопці, зброю, та й стріляйте по тні, нехай згинуть. Оп. А на ріденсенькій землі ракета, раз, два, три хаймер стріляє і відправляє, диких у на той світ ракета, раз, два, три горить палає. Я рашиська в українській землі. Наші друзі з самих штатів підігнали нам сюрприз, Щоб палити окупантів. За програмою Лендліс ракета. Раз-два, три хаймер стріляє і відправляє, диких горків на той світ ракета. Раз-два, три Горить, палає я в українській землі. Ще хлопці, козаченьки, до перемоги нас ведуть українські славні землі, окупантам не здадуть. Ракета, раз-два, три хай мир стріляє і відправляє, диких хорків на той світ ракета. Раз-два, три гори полає. Рашинская, в Украине земли. Коломийку, не знаешь, что это клоуны поют да. у вас? Коломика, да. Вот Видит? такая у меня. Что там еще из любимых Понятно. у вас есть? коломику ты знаешь, нет. Коломику. Да. Что это? Кто этот такой? Чем дышит? О чем поет? Ну, в Ютубе набери там Коломика. Ваши а, коломейка, Так контракт за да, правильно коломейка, я... уже пора выучить, как бы было. коломейка. Ну, я вас по понимаю, как бы, понимаешь. Я, я ну... понял. Понимаем, не понимаем, но жопка горит. Давайте я вам лучше что-то из Каламейка. Колом... Давай, коломей... давай Давай, Давай Есть нет? коломейка у меня одна. Каламейка. Для тебя давай, прям коломейка. готовил. Поехали. Так, одну минуточку не то, не то. коломейка, Это же не коломейка. Как то вдруг русский дух знову облажался, Суд Жайкурск за планом, щас будет де окупувався, царь наклав у штани, величие сдуло. здуло, другу армию ми взяли, та й нагнули. Друг. Сказки бахнули, ми З здронів станків, жарим зарти на болота прийшла війна, Все за планом, рашці труба, знову цар рабів надурив, Купу років лайнову халив. Все те було дійсно, не зря Рашці скоро. Суджі враз московит знову обісрався, курск віддав ЗСУ, а сам геть забрався, обісрав сидіт з кремля, виповз десь назовні, Бункер весь у гівні, чимадани повні. И Каламіка, -мико. друг. Капські бахнули ми, з дронів, станків, жарим зарти, на болота прийшла війна, все за планом, рашці звезда, знову царбів надурив, купу років лайнову халив, все те було, дійсно, не зря ражці скоро звезда. Вот такие Каламика дела. Коломика. Ты стал, ты собач, собачий язык ты. Не, если бы колом, кол, кол, коломи то можно А коломику. Вот тебе, пожалуйста, Все. коломика. Все, давай свободен. Смотри, какое лучше. Вот это? Или вот это. Вот это да. Этот, а? Это это, это не это это уже это, надоело. Это, это Давай. Это. Во. Это. Тема. Вот это. Тема. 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 Одевай. Тема. А, я песню Одевай а я песню готовлю. Да ты сейчас меня обоснешь, я не хочу тебя слушать. Не хочешь я. Не Ты ж как это. Вы тех, от прошлого раза не, прошлого можете, раз никак не можете никак отойти, какую-то обиду, Знаешь, обиду держите на меня или что? Я обманул, Поэтому я злый был на тебя. Я тебя спросил откуда ты, а ты сказал, что я из Бундерштата. Я говорю такого нету, а ты говоришь есть. Это ты Вы, щас, вы щас, как, э, сейчас как мальчик в первом классе оправдываетесь. Давайте, одевайте футболочку, я, я сейчас будет песня. Что, Нет, Все, ты сейчас оставим Бандерштадт в, в прошлом. Давайте начнем с нового листа, может. Ты нормальной песни не будешь, ты меня. Как вы догадались, вы это правнук Ванги? Правнук Ванги. Живешь. Что? Да. А да. как с вами? А, а как с, с, вами а с вами по поиначе? Ну как с вами? За что боролись-то туда боролись? Все, давай одевай футбол. Ну, что? ты? Набери, будь мужиком. Ну давай. Ну смотри, аккордочный напрос, аккордыш. Сам лично. ну давай, все, вали, на. Здравствуйте. Здравствуй. Ничего себе. Что играешь? Играю по песню. Играю пою песню. Опа, давай, что-нибудь бабахни. Давайте есть что-то любимое или, есть просто что -то что -то или просто что-то побахнуть. Бафф да, что-нибудь. Ну, Веселое. Лирическое. Лирическое. Давай. Веселую. Повеселей. По На позициях ях. Цапом два дондонівця були, на біду того рашиста не взяли з собою кази, задрімав рашист і спи, має їм він прослужив, хоч того він ще не знав, як служила їм коза, а що поробиш це війна їм. Селянам не шкода, А й тепер мають мукалі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна молодяна, дурна орда, і не котіли мудаки, нехай захлопнуть звиздаки. Коли наші наступають, то дондонівці біжать, і тіхток вони знімають, треба ж наступ показать. Знаємо ми про те давно. Військо раші то лайно, і дондонівці. Знищить славне, ЗСУ а що поробиш, це війна, і полянам не шкода, хай тепер мають мокалі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна Болотяна дурна орда. Війни хотіли мудаки, то хай захлопнуть звиздаки. Копій на колінах Раз молився московит, не побачила скотина, як наш дрон над ним летить, хто перед нею стояв, коли дрончик пролітав, те дня приховує і ще дівношка, та на відео все є, і все в а що поробиш, це дня нам не шкода, хай тепер мають мукарі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна болотяна, дурна орда. Війни хотіли мудаки, то хай захлопнуть звиздаки, то хай захлопнуть звиздаки. Груснуй тепер! Грустно тепер давай. Это русская, исконно русская про козу, про дондон. Что, -дон. это, как бы все, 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 в, в, в Russian tradition. Russian, давай, tradition. Russian tradition, коза, дондон, и Дрон. Развеселил, развеселить ты меня развеселил, давай теперь сплакнем. Сплакнем, давайте что-то как-то, а ну давай давайте попробуем сплакнуть. Какую-то душераздирающую, наверное, да? Да, да, давай сплакнем. Развеселить тебя получилось. Давай теперь сплакнем. Давайте, вот сплакнем. интересно, давай. получится, нет у тебя. Конечно, получится. Конечно, я думаю, получится. что я, думаю, я сейчас ну, найду, давай, у, меня давай, я у меня есть одна души, давай, давай душераздирающая. Як їм це стає хорошим, як потрапляє у полон, та на чорті вони всі схожі, кожен з них хамелеон, хамелеон. А становіть за да? тобі буде воно брехати, що не підтримує війни, Але не воювати. Зразумійся і збагни, усе збагни. Знайте, що плем'ясучи волотяни. <рес> Отаки, друзі, так. Да. Душе раздираю, душе раздирающа. Роздар душу. <рес> Та й таке? Давай, русскую. Давайте. Какая у вас любимая? Называйте. блатная хороводная. Блатная хороводная. Ух, ничего себе. Да. Все, поехали. Блатная хороводная. Вот пришла на Рашку вина, Техніка расистів гори, Дрончики зустрічає ворожа Москва, треба їм столицю, запалить і діряви геть ПВО, Дрончики і пропускай, техніка. Запілото лайно таке саме, як і їх війська. Бабахнула арта, і танк розірвало знову, башні в нього нема, барбекю і зруйні готове. Бабахнула арта, і танк розірвало знову. Башні в нього вже нема, барбекю із руні готове. Не туди пішло СВО. Блуд напевно на них напав, Крейсер переплутав, дно то Нептун йому помахав, екіпаж нічого не знав, бо зв'язку зі штабом нема, палає русня, вибух пролунав там екіпаж до гора, бабахнула ярта. Танк розірвало знову, башні в нього вже нема, барбекю і зродинні готове, бабахнула арта, і танк розірвало знову, башні в нього нема, барбекю із родин готове. Це сукрутий аргумент не чекав такого тиран. добре працює секретний агент і шкодить, шкодить молям, де дирявий вращий кордон, і де розмістилась рука. Вже туди летить добротний дрон, щоб спалить, підірвать мудака, бабахнула арта, і танк розірвало знову, башні в нього вже нема, барбекю і зроні готове, бабахнула. И танк разорвало снова Башни в него уже нема Барбекю из Ру... готовы Башни в него уже нема Барбекю готовы Облатным. Круто! Ай, молодец! Спасибо, -шки, спасибо! -шки. Заценили! Лишние слова тут были. Русские не поймут, что такое. Я тоже что-то не пойму. Не это какая-то ошибка в истории человечества. И в Истории человечества в твоих словах. Угу. А, в моих словах? Да. А что шо... вы? Это ж блатные поправь. песни, так бывает. Не, поправь, пожалуйста. Поправить? Да, в твои переверни, и все нормально было. Угу. Ну, все нормально это, будет. Это ваше так... последнее пожелание? Не, не последний. Не последний. Еще будут? Какие-то? Да, ну. Убить вас. Убить. Хорошенько. Ну, да. силушки -то... Но... тап. Силушки тап. Нет. Нет. Нету? Нет. Стример. Играю по песне, да. А еще можешь сыграть? Я не знаю. Икас косу А давай что-нибудь такое красивое, пожалуйста. Красивое? твой вкус. Ну давайте что-то из красивого. Бо скалю жити в світі непросто особливо, коли він солдат, у пакетику чорний повільно укладається довгий буря. Відмітку поставлять, що цапчик десь без вісті зник, і на рашу його не доставлять, на що гроші платить за дурник, наче злюча мачуха, вічно п'яна і лиха, раша у крові й не Наче злюча мачуха, вічно п'яна і лиха, раша у крові спирту не просиха, геть здуріли на наші. Расі... І діставши соки рубіни, захотіли земельки і захапать, приєднавши усе до Москви, ніхто в світі такого не бачив, ніхто в світі того не чекав, щоб не мити ярило свиняче, та до когось з війною попхав. Наче злюча мачуха, вічно п'яна і лиха, раша у крові спирту, не просиха, наче злюча мачуха, вічно п'яна і лиха, раша у крові спирту, не просиха, Тіка то залізяча, що і ржа півстоліття жує. і закон їм нічого не значить, узкий завжди торочить своє, та як тільки отримає в зуби і відчує враз силу без слів. Рашка каже, що більше не буде, тільки ти вже рашистом не вір. Якщо раша не глуха, не доводь нас до гріха, бо залишаться від вас патроха, якщо раша не глуха, не доводь нас до гріха, бо залишаться від вас патро. подожди, не спешите, я допел ну, теперь вы можете лихай, говорить чтобы... за твою судьбу отповедает наш Ахмат что? чай? я сегодня квас пью Ахмат, чай не надо сегодня ты смазку с собой носи да, да, она смотрите, если вы любите со смазкой и носите ее всегда при себе это чисто ваши проблемы не надо другим это насаживать не просил бы тебе везде за смазкой засунуть. Я понял. Ну вы не судите по себе, еще раз вам говорю. Я смотрю, вы вначале без смазки пробовали, поэтому только один зуб вверху остался. А потом перешли на смазку. Хай вам земля